Слава Україні, любі дорогі українці, стрияни, львів'яни, донеччани, Луганськ, Харків, Київ. Привіт вам зі Сходу від мене, від наших хлопців, які сьогодні служать зі мною разом. Вітаю з Днем Соборності Української держави, з великим святом для нас, святом єдності західних земель, земель Наддніпрянщини. Щиро вітаємо з цим святом і сьогодні доводимо своїми діями, кожен на своєму місці, важливість усього того, що відбувається з нашою державою. Важкою ціною дається нам незалежність сьогодні. Ми часто говоримо про те, що вона нам дуже легко далась, а на сьогоднішній день цифри наступні: близько 7-8 тисяч загиблих наших хлопців за останні 8 місяців війни, близько 15 тисяч важко покалічених і поранених. Ціна за нашу незалежність зростає з кожним днем. Іловайський котел – 1,5 тисячі чоловік. Котел під Савур-Могилою, Дебальцевою. Сьогодні вночі впав термінал Донецького аеропорта. І в ці хвилини, коли я вас вітаю, коли я з вами розмовляю, під завалами є хлопці, і шансів їх дістати практично немає. Ці плити, під якими вони зараз кричать, дзвонять додому батькам, прощаються зі сім'ями. Ці плити не піднімаються, їх підняти неможливо. Тому ціна нашої незалежності велика. Всі ж прекрасно знали про те, що навколо Донецького аеропорта стягуються їхні сили, і що вони постійно пробували штурмувати. І для того нічого в принципі не було зроблено. Ми з лиця землі могли стерти їхні позиції, якби почали стріляти вся наша потуга, яка стоїть біля Донецького аеропорта. Вона не працювала на повну силу, вона працювала на 20-30%. Тобто ці питання ми будемо задавати. Це може бути останньою крапкою для керівників цієї держави. Тобто ситуація загострюється, подивимося, чим воно все далі буде розвиватися. І нам треба відповідно діяти. На наш погляд, відповідна дія – це оголошення військового стану на території, вогонь у відповідь з нашої сторони, тому що на сьогоднішній день знов є проблемою, що наші танки не можуть стріляти, бо перемир'я. Немає ніякого перемир'я. Розуйте очі, пане президент, і всі, хто за це відповідає. Немає перемир'я. Зайдіть сюди, подивіться, яке перемир'я в Донецькому аеропорту, Піски, Мар'їнка. Стріляють з танків, з гаубиць, бачимо, з градами стріляють постійно. Дмитра Яроша поранило осколками від градів. Він ледве вийшов з-під обстрілу. І знаходимося зараз недалеко від Донецького аеропорта. В принципі, це відкрита інформація, це в районі селища Мар'їнка. Перед собою бачимо десь на відстані 900-1500 метрів важко приділити російські танки. Не знаємо, яка буде сьогодні ніч, як воно все буде відбуватися. Ну, постійні обстріли, постійне ведення вогню. Свої задачі бачимо в тому, щоб не дати сьогодні їм Прорухатися далі, щоб взяти в кільце, вийти на піски. Ну, будемо стояти, будемо битися. Задачі чітко розставлені і зрозумілі для нас. Передаю вітання від усіх своїх друзів, від усіх побратимів сюди до нас, на Західну Україну. І говорю про те, що будемо стояти тут до кінця. Зовнішнього ворога розбиваємо і караємо внутрішню медузу, яка практично нічого не робить для того, щоб країна стала на інший шлях, щоб країна стала іншою. Очікуйте нас, наша люстрація буде дуже жорсткою. Обнімаю всіх і слава Україні!